Жіноча баскетбольна збірна України 7 листопада продовжить виступ у кваліфікації. Дар'я, вітаю вас в ефірі Суспільного мовлення і радий бачити вас. Перш за все, розкажіть, будь ласка, про стан, так і ваш, і збірної. Розпочався тренувальний збір. З яким настроєм команда зібралася у Ризі? Як це взагалі ось рік майже не зустрічалася з дівчатами саме у таборі національної збірної?
Так, добрий день. У нас зараз досить хороша атмосфера в збірній, і всі приїхали в дуже гарному настрої. У нас дуже зараз багато молодих дівчат, і я думаю, саме це допоможе нам дати додаткової енергії в цих іграх, в майбутніх матчах.
Ну, ось дві поразки, так, які були ще минулого року, по суті, здавалося б, про них можна було з одного боку вже забути, але турнірна ситуація не дозволяє про них забути. Якось саме так ось ці дві поразки у попередніх матчах, чи впливають вони якось на настрій, чи бажаєте теж реваншуватися? Ну і матч з сербками теж, який був мінус 42 минулого листопада.
Ми зараз готові боротись тільки за перемоги, і ми зараз більше сконцентровані на майбутніх матчах, а не на попередніх.
Ну, якщо говорити так уже про майбутні матчі і про наступних суперниць, перша команда, з якою буде грати збірна України, це Північна Македонія. Що можете сказати про цю команду, на що налаштовуєтесь там? Македонки, так як і українки, поки без перемог у цій кваліфікації.
Так, не можна недооцінювати жодного суперника. Збірна Північної Македонії – це досить хороша команда, у них є багато досвідчених гравців, і ми налаштовуємо зараз на цих зборах тільки на перемогу.
Ну ось у порівнянні з листопадом 23-го року так повертається до табору збірної і Аліна Ягупова, якої не було тоді через травму. Наскільки важливою є ця баскетболістка для збірної?
Аліна завжди була дуже важливим гравцем в збірній, і вона гравець Євроліги, дворазова MVP Євроліги, і її вклад в команду неможливо не замітити. Тим більше зараз є дівчата, які вперше приїхали в збірну, і для них, для багатьох гравчинь, це дуже неймовірний досвід грати і тренуватися з гравцем такого класу.
Ви так безпосередньо, ну, ви вже згадували про те, що краще думати про наступні матчі, ніж про попередні, але ви грали так і у попередньому вікні у листопаді і проти збірної Сербії. Тоді набрали, зокрема, 5 очок, зробили 4 підбирань і 10 очок набрали у поєдинку проти команди Португалії. Що ви пам'ятаєте про ці матчі? І ось наскільки збірна змінилася, можливо, за ось цей рік, який минув?
Ті матчі насправді згадувати важко, так як дві поразки, не найкращі ігри, було дуже важко грати, тим більше ми всі очікували Аліну, але ми грали без неї, і це було дуже важко. За збірні, які будуть майбутні матчі, побачимо. Зараз ми налаштовуємось на Північну Македонію, проти якої ми минулого вікна не грали.
Ну, це і так, наскільки ось ще також складно ось приїхати до тренувального табору збірної, ну, в розпал, по суті, клубного сезону. А наскільки для вас і задачі, які ставлять перед вами у клубі, відрізняються від того, що ставлять перед вами у збірній також?
Насправді я працюю вже не перший рік з головним тренером Євгенієм Вікторовичем, і я знаю всіх дівчат, тому насправді адаптуватись не дуже складно. Звичайно, є велика різниця роботи в клубі і різниця роботи в збірній, так як в клубі у нас є дуже багато часу на підготовку до ігор, а тут у нас є тільки 2 дні, щоб підготуватись до гри. І я думаю, в цьому полягає основна складність, що тренерам потрібно дати дуже багато інформації в досить короткий термін.
Цей сезон так ви розпочали у чемпіонаті Польщі, тепер виступаєте за столичний клуб «Полонія» у Варшаві. До того виступали у чемпіонаті Чехії. Якщо говорити трохи про клубний ще ваші виступи, чим відрізняються чемпіонати Чехії та Польщі? Ну і безпосередньо так перед вами, наскільки от інші задачі теж ставлять у польському клубі у порівнянні з тим, що було у Чехії?
Якщо говорити про мою роль в клубах, то роль не дуже відрізняється. Саме головне для мене, що тренери і гравці мені довіряють, і я за це дуже вдячна. Якщо говорити про польський чемпіонат і про чеський, мені особисто більше подобається польський чемпіонат, так як набагато більше команд в Єврокубках і Євролізі, тому мені дуже подобається, що зараз я в цьому чемпіонаті. Мені здається, це крок вперед в моїй кар'єрі.
Ну і останні три матчі, так, більш 10 очок ви набрали. Як взагалі з'явився у вас такий варіант переїхати ось з чемпіонату Чехії в Полонію?
Так, агент зателефонував мені і сказав, що є варіант у Польщі і що тренер хоче з тобою поговорити. І після розмови з тренером я зрозуміла, що я хочу працювати з ним. Я побачила в Полонії хороший шанс для розвитку своєї кар'єри. І ось так і опинилась в Польщі.
Ну і повертаючись до теми збірної України, так, наскільки ви оцінюєте, ну і чи ставите так ви у команді перед собою ще задачу виходу на чемпіонат Європи наступного року, і як ви взагалі оцінюєте ось шанси збірної України пробитися до фінальної частини?
Звичайно, ми розраховуємо на вихід. Да, після попередніх ігор це максимально складно, але оцінювати шанси не хотілося би. Ми просто будемо робити все для максимального результату.
Ну і ще останнє питання, так, перш ніж будемо вас відпускати. Матч, от ви вже згадували так про те, що небагато часу на підготовку, матч з Північною Македонією, але все-таки, мабуть, Сербія – це такий головний матч, який ще до кінця цього відбору буде у збірної України. Чи є якесь додаткове налаштування на Сербію, особливо після тієї поразки минулого року?
Звичайно, поразка в таку різницю очків максимально мотивує реабілітуватись. Тому, але, як я вже говорила, ми зараз не говоримо про Сербію, ми будемо готуватись одразу після гри з Македонією, але, звичайно, є додаткова мотивація зіграти з цією командою ще раз.
Ну що ж, дякую, Дар'я, за те, що знайшли час і долучилися до ефіру Суспільного. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Дарія Дубнюк, гравчиня збірної України з баскетболу, яка уже 7 та 10 листопада проведе наступні матчі у кваліфікації на Євробаскет 2025 саме серед жінок, і пряму трансляцію яких 7 листопада о 19-й проти Північної Македонії та 10 листопада о 21:30 проти Сербії ви зможете дивитися на місцевих телеканалах Суспільного та на телеканалі Суспільне Спорт. Ми ж рухаємося далі.